Всі можливості в одному місці. Інвест офіс, який торік запрацював у Львові, презентував цифрову платформу для ширшої допомоги бізнесу. На ній зібрали максимальну інформацію про фінансові ресурси, якими можуть скористатися підприємці, а також про земельні ділянки і об'єкти нерухомості, які можуть бути цікаві власне бізнес, бізнес, бізнесовому колу. Директор інвест офісу Тарас Єлейко у нашій студії. З ним будемо детальніше говорити про цей проект. Пане Тарасе, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора.
Торік ви спільно із Стамбульським центром розвитку підприємництва провели дослідження, і за його результатами з'ясувалося, що сорок вісім відсотків бізнесу на Львівщині, це практично половина, ніколи не користувалися фінансовими ресурсами зовнішнього типу. Чому так?
Ну, насправді, дослідження набагато навіть і глибше пішло, і цікавіше. Якщо говорити про бізнес, за минулий рік взагалі не використовували жодні фінансові інструменти сімдесят два відсотки бізнесу. Це насправді шалена цифра, особливо враховуючи всі проблеми, з якими бізнес стикнувся. Тобто там і зламані логістичні ланцюги, і необхідність там оборотного капіталу, сімдесят два відсотки не використовували. Історично дійсно сорок шість відсотків не використовували ніколи фінансування. А якщо рухатися далі, то а, зараз бізнес має досить багато можливостей, і можливостей не тільки фінансування, тому що ми, коли ми говоримо про фінансування, ми говоримо в першу чергу, думаємо про кредити, так? А зараз для бізнесу є набагато ширший спектр, це є і грантові програми, і програми допомоги консультаційної, і в тому числі кредити, пільгові кредити. Досить багато є кредитів, які от зараз починаються, де можна там отримати погашення до тридцяти відсотків тіла кредиту за рахунок якраз донорської допомоги. А бізнес, який знає про такі речі, десь орієнтовно це на рівні десяти відсотків. Тобто, в принципі, люди не знають про можливості, яких зараз є дуже багато, і які під час війни з'являються. А для того, щоб дійсно підтримати економіку, підтримати ділову активність, і ми прогнозуємо, що цього буде ще більше і більше, в принципі.
А от про можливості е, наступне питання буде, але давайте почнемо із Рамштайну фінансового. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, фінанс, е, фінансував, вже фінансував, анонсував е, чергове засідання в рамках так званого фінансового Рамштайну. Але він перед тим говорив, про там ем ве еф має вирішувати питання п'яти мільярдів доларів для того, щоб допомогти державі вистояти в умовах війни. Але він говорив дуже важливу річ про те, що ем ве еф і інші міжнародні організації, вони готові фінансово допомагати державному сектору, але якщо говорити про приватний бізнес, то великі міжнародні організації не дуже охоче йдуть з фінансуванням до приватного бізнесу. Натомість є інші можливості, про які ви згадували. Так от, війна, наскільки вона відкрила ці можливості, наскільки їх побільшало, чи навпаки вони на тому ж рівні залишились, або, або може міжнародні організації бояться співпрацювати в таких умовах з бізнесом?
Насправді я би тут розділив питання на дві складових. Звичайно, що коли ми говоримо про ем ве еф, ем ве еф не може фінансувати Програми підтримки бізнесу. ем ве еф в основному, так само як і уряд Штатів, так само як Євросоюз, надають так звану макрофінансову підтримку, яка йде в бюджет для того, щоб ми могли проводити виплати зарплат лікарям, вчителям, бюджетникам і дійсно утримувати макростабільність. Але от коли ми говоримо про розвиток бізнесу, і насправді це зараз може стати з точки зору якраз тилу одним з ключових, тому що якщо подивитися взагалі на наш бюджет, ми побачимо досить цікаві цифри, що до сімдесяти відсотків фінансується за рахунок якраз допомоги зовнішніх контрагентів бюджету. Це і там кредитні кошти, це і грантова допомога напряму бюджету. Але в будь-якому випадку нам потрібно свою економіку по максимуму запускати, тому що а, в нас є два фронти. Один фронт, звичайно, що це є фронт на Сході, а, а інший фронт – ми мусимо зберегти економіку в себе, ми мусимо все-таки її розвинути, тому що це є, знову ж, трудові місця. В нас є величезна міграція, нам треба буде повертати людей. І от якраз в цьому напрямку зараз з'являється дуже багато підтримки. Звичайно, що це підтримка не від ем ве еф, але це підтримка від таких, можна сказати, споріднених інституцій, таких як ю ес ей ді, таких як Європейський банк реконструкції та розвитку, які якраз працюють з бізнесом, надають підтримку бізнесу і знову ж підтримка від українського уряду. Та сама а, є робота. І зараз дійсно для бізнесу є дуже багато можливостей отримати цю підтримку, яких до війни, відверто кажучи, не було. Тобто зараз, наприклад, навіть урядові програми до п'ятдесяти відсотків інвестицій можна отримати як беззворотня фінансова допомога від уряду України. Так само дуже багато є допомоги, і от зараз починається для військових, для ветеранів, які хочуть починати свій бізнес. Є досить багато допомоги дійсно для створення переробних підприємств. А от коли говорити навіть там про невеликий бізнес для ФОПів, то в принципі допомога, яку надає уряд там до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, її отримати в принципі навіть дуже і дуже легко. Тобто просто треба звернутися, написати заявку грамотно і...
Хочу скеру... Хочу скерувати нашу розмову конкретно про вас. Ви є директором інвест офісу у Львові. Ваш слоган «Прискорюємо розвиток бізнесу у Львівському регіоні». Питання таке: в який спосіб?
А дивіться, спосіб дуже простий насправді. А те, що ми можемо зробити, ми можемо надати бізнесу всю інформацію про можливості, які зараз є. Тому що можливостей є досить багато і вони є досить розпорошені. Ну, от, умовно кажучи, наша цільова група – це є невеликий підприємець, який має, ну, не знаю, умовно там невеличку ферму і хоче купити апарат там по виробництву масла чи там по виробництву сиру. І от оце є цільова група наша. І якраз для таких бізнесів, які не мають часу шукати по багатьох дуже сайтах, ходити там на сторінки американських програм підтримки.
Ми зараз показуємо якраз ваш сайт, дозвольте, так.
Так. А, та, ходити на сторінки американських програм підтримки, от ми на ньому концентруємося, і а, на сайті у нас дійсно дуже просто довнесена інформація, а, де можна спокійно знайти.
Ви можете коментувати.
Далі є офлайн-офіс, де можна звернутися і вже вам безпосередньо допоможуть а, з аплікацією.
Тобто, якщо ми з Уляною заснуємо ферму, ми можемо до вас прийти, ви нам абсолютно безкоштовно надасте консультацію, куди можна звернутися по фінансову підтримку.
Так. Абсолютно так.
Чому ти обрала ферму, але ок, про це ми поговоримо після.
Ну, насправді, щоб ви розуміли, є такі програми, от ми сьогодні безпосередньо спілкувалися з одним з донорів, а, наприклад, На сході України дуже гарно спрацювала програма якраз з точки зору жіночого підприємництва, допомога в заснуванні маленьких а, салонів а, таких, ну, умовно, красоти, так, надання послуг. Дуже багато звернулося і дуже багато заснувало, почали свій бізнес.
Ну, от все, переконали Уляну тепер з ферми на салон краси.
Ферма, салон. Серед завдань, які ви ставите перед собою, дозвольте зачитаю, адвокація інтересів біз... адвокація інтересів бізнесу перед органами місцевої влади. Як саме інтереси бізнесу ви е, куруєте, адвокуєте так перед місцевою владою?
Адвокуєте.
Ну, дивіться, все насправді дуже просто. Якщо подивитися в засновники інвестиційного офісу, у нас є три засновники. Це є а, Львівська обласна адміністрація, військова адміністрація В Ц А, це є а, Львівська міська рада і це є український, а, Львівська бізнес-школа Українського католицького університету. Насправді, і це дає нам можливість, плюс до нас звертається досить багато. За останні чотири місяці до нас звернулося порядка вже трьохсот підприємців за консультаціями. І коли ми бачимо якусь системну проблему, яка може бути розв'язана на місцевому рівні, і це, до речі, дуже часто таке буває, що чогось, наприклад, просто там не замічають, чи важко донести.
Ну, наприклад, ну, конкретна проблема.
Ну, конкретна проблема, наприклад, там а, є якась проблема з логістикою, от є багато підприємців, хочуть розміститися, от нема дороги, от нема дороги, і ми можемо, в принципі, це ходити і аргументовано пояснювати, чому там дорога зросте, дозволить там заснувати двадцять робочих місць, і податками цю дорогу там за три місяці, ну, не за три місяці, за три роки можна перекрити.
Угу.
І оце насправді ми доносимо дуже часто, в тому числі на рівні О Т Г. А коли ми кажемо, дивіться, якщо ви там, наприклад, зараз допоможете підприємцям раз, два, три, у вас буде там п'ятдесят робочих місць, і ці кошти, навіть які ви там з допомогою з комунікацією, що дуже часто кажуть, так, підведете воду, зробите дорогу, а ви ці кошти повернете собі за рік, а вже на другий рік ви будете отримувати свій бюджет просто абсолютно додаткові гроші, яких би так не було.
Угу.
Тому що дуже часто думають, а як думка йде, ну, от в, з точки зору, так би мовити, чиновників, десь навіть не чиновників, все-таки в нас вже є децентралізація на місцях. Всі дуже часто думають, наш основний актив – земля. Там в нас поле, і оце от наше не поле основний актив, основний актив, щоб там створювалась додана вартість. І якщо хтось хоче, наприклад, прийти і почати будувати якесь виробництво, найняти людей і зареєструватися в цій О Т Г, О Т Г повинна робити все, щоб ці люди почали там роботу.
Угу.
Це от якраз,
Водночас, водночас земля – це один з тих інструментів, який ви показуєте у новопрезентованому е, цифровому, на цій цифровій платформі. Е, є об'єкти нерухомості, є земельні ділянки, є інформація про міжнародні фонди, якими можна, підтримкою яких можна заручитися. Розкажіть детальніше, що ви зібрали на цій платформі, чим вона корисна для отакого дрібного бізнесу, для середнього бізнесу також.
дивіться, вона корисна тим, що в одному місці можна побачити всю інформацію як з точки зору фінансових можливостей, допомоги фінансової, так і з точки зору а, можливостей, що можна придбати в області. Це в першу чергу сформовано для того, щоб бізнес, ми зараз розуміємо, що йде велика, насправді, досить масштабна релокація бізнесів. Тобто навіть якщо не переїжджають Цілі компанії тут дуже часто відкривають дочірні підприємства, і це зрозуміло, тому що ми все-таки регіон відносно, можна сказати, там безпечний, найглибший такий в тилу регіон, а з іншого боку ми кордон з найбільшим ринком в світі споживання, який повністю зняв квоти на експорт продукції.
Угу.
Тому Львівщина зараз має в цьому плані досить таку унікальну позицію, позиціонування. І а, якраз підприємцям, які хочуть тут засновувати нові бізнеси, які не з цього регіону, так само зручно мати в одному місці базу, де вони можуть подивитися, а дійсно, а які є можливості, ну, по суті, яке є там інвестиційне меню регіону. Що можна придбати, де можна розміститися, які є будівлі, які можна придбати, і потім їх почати реконструкцію.
Даруйте, ми лише з Уляною уточнимо. А де ви брали інформацію про всі наявні будівлі і земельні ділянки?
Ну, дивіться, це, в принципі, така консолідована історія. Це інформація зі всіх, хто дійсно здійснює продаж. Це і державне майно, і фонду держмайна, це майно муніципальне, яке йде на приватизацію, а це майно, яке є приватне, так само можна подавати приватні оголошення. І наше завдання зробити це таким, цю платформу максимально популярною, щоб вона, по суті, стала точкою ліквідності якраз для таких, умовно кажучи, специфічних об'єктів. Тому що коли ви подивитесь на об'єкти, які а в основному ми показуємо, і це є об'єкти, на жаль, нашої промисловості. Це там якісь старі закинуті заводи, старі закинуті виробництва чи земельні ділянки, на яких можна щось починати будувати. Тобто це сконцентровано на якраз виробництво. Ми не робимо, не займаємося, зразу скажу, там аграрними землями, оці всі речі. Ні. От виключно під це, щоб малий і середній бізнес, які є в нього інтереси, і щоб можна було це легко почати.
Тобто, якщо ми маємо з Уляною, знову ж таки, закинути якусь земельну ділянку або там напів, де колись було виробництво, то ми можемо звернутися до вашого офісу і подати оголошення для того, аби хтось міг скористатись. На яких умовах?
Абсолютно. Ну, наразі просто ви подаєте оголошення, заповнюєте форму,
Угу.
Хто більше звертається, до речі, люди, які тут живуть на Львівщині, чи перес...
і ми її проводимо маркетинг.
ті люди, які вимушено переселились зараз на Львівщину?
А ви знаєте, я би сказав п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто завдання, в принципі, ми ж не націлюємося тільки на тих, що тут живуть, або тільки на переміщених осіб. Ми надаємо абсолютно послуги, показуємо все всім для того, щоб люди розуміли можливості. Основне завдання – це показати людям можливості і показати людям, як до цих можливостей дійти.
Угу.
Дозвольте питання про можливості. Чи є у вас в планах створити веб-платформу для інвесторів саме е, з інформацією про львівський бізнес? От так, як у вас є земельні ділянки, е, приміщення, а так ще й інвестори, які готові вкладати в те чи інше.
Ну, це вже буде, напевне, наступний крок, тому що коли ми вже говоримо, я думаю, що буде.
А буде цей наступний крок?
Угу. Це вам Уляна безкоштовну ідею продала, якби що. Скажіть, будь ласка, ще уточнення по можливостях для тих, хто має якісь е, ресурси для е, подання оголошень. Тут йдеться про викуп чи також і про оренду, про довготермінову оренду?
Ну, дивіться, зараз ми, в принципі, працюємо з продажем. Що стосується оренди, оренда – це набагато вже складніша історія. Наразі ми ще до оренди не бралися. Зараз ми хочемо налагодити, дійсно показати, тому що коли ми презентуємо ділянку, ми насправді, ну, якийсь об'єкт Для продажу. Ми збираємо дуже багато про нього інформації. Зараз так само ми починаємо частково верифіковувати цю інформацію. І зараз якраз хочемо налагодити співпрацю з декількома юридичними компаніями, які будуть верифіковувати і ставити свій підпис, що там дійсно ця інформація верифікована з точки зору юридичної. Це є така досить велика масштабна робота для того, щоб дійсно давати якісний матеріал, давати людям не просто малювати картинку. Знаєте, як дуже часто буває, коли ви дзвоните, наприклад, на о ел ікс, бачите, якусь продається нерухомість, ви дзвоните, так все дуже гарно виглядає, ви дзвоните, кажуть, та,
Тільки у нас трошки інакша
Реальність.
нема, та.
квартира, та. Угу.
Та, в нас трішки інакша квартира, в принципі, взагалі не така, але ви до нас приходіть, ми вам... От, та, стіни є.
Стіни є.
От таке не працює, коли ми говоримо про бізнес, тому інформація має бути дійсно, якщо там є об'єкт, він повинен бути, він повинен бути заданими параметрами, він повинен бути реальним. І оце ми хочемо, от якраз це ми перевіряємо, так.
А ви це перевіряєте?
Ви дуже часто говорите ми, ми. Особисто мені, я думаю, що Ярина, тобі так само. Дуже важливо, до кого ти звертаєшся, хто ваша команда, хто ці люди.
Ну, люди, дуже молода, активна команда. А чому ми? Тому що завжди роботу може робити тільки команда.
Угу.
О, ви згадували про співзасновників офісу. В обласній військовій адміністрації є свій департамент економіки, який має відділення щодо інвестицій. У Львівській міській раді є свій департамент і управління, яке займається інвестиціями. Як ви всі співіснуєте разом, бо ви перетинаєтеся на усіх цих межах?
Ну, насправді ми не перетинаємося. А якщо говорити про департамент інвестицій, в них більше завдання дійсно а вже співпраця з владою. Наше завдання не співпраця з владою, наше завдання, в принципі, абсолютно а, збір всієї інформації з ринку, допомога знову ж з програмами фінансування, пояснення, консультації. Тобто ми, в принципі, ми створюємо такий дуже дружній сервіс, який дасть можливість якраз підприємцям отримати доступ до фінансування, тому що є розуміння, і зараз що відбувається насправді, знову ж, донорські організації дуже багато, вони дуже сильно нарощують свої програми допомоги бізнесу, якраз малому і середньому бізнесу, тому що це найпростіший метод створення робочих місць.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, зараз в Україні безробіття в районі тридцять відсотків. Це шалені цифри. А плюс внутрішня міграція величезна, плюс, вибачте, дуже багато ж людей, які покинули нашу країну, які все одно треба буде вернутися, і щоб тут були робочі місця. Тому програми підтримки якраз малого бізнесу шалено зараз зростають. А ми створюємо можливість, якраз допомагаємо людям скористатися ними, і не тільки тим людям, які, тому що є навіть такий є прошарок, напевне, підприємців, які там регулярно знають, як вони працюють, і постійно йдуть за цією допомогою. А ми хочемо це розширити, щоб дійсно могли там невеличкі фермери, які в житті ніколи не знають, що таке можна скористатися, цим скористатися. Тому що тільки так ми зможемо зробити, ну, відверто кажучи, от дійсно багатою країною знизу, скажімо так, почати це все піднімати.
Угу. Ну і на завершення, давайте за межі вийдемо. Вашою однією ще із цілей є консультування в сфері експорту для малого бізнесу і для середнього. Ви створилися у вересні, це практично вже півроку минуло, вже, вже минуло півроку.
Ну так.
Скільки до вас бізнесів звернулося за цей час щодо, власне, цього питання, консультування в сфері експорту?
Дивіться, порядка дванадцяти підприємств звернулося, в принципі, багатьом ми і допомогли і поїхати за кордон, укласти контракти, тому А, і цей напрямок, в принципі, він є. Я вважаю, що це один з найбільш пріоритетних напрямків якраз отут в західному регіоні, тому що в нас, якщо ми говоримо, наприклад, там про а, центральні чи східні регіони, там досить багато бізнесів буде концентруватися все-таки на внутрішній ринок збуту. Коли ми говоримо про західний регіон, у нас тут фантастична історія, ну, вісімдесят кілометрів ви отримаєте найбільший ринок в світі з точки зору продаж. Тому тут а, дуже багато підприємств, я думаю, буде засновуватися. Зараз ми побачимо, ну, от там півроку, рік, цілу хвилю засновувань підприємств, які будуть працювати виключно на експорт.
У вас були клієнти, які приходили і хотіли заснувати підприємство в сфері медіа?
В сфері медіа? М-м, ну, так не пригадаю зразу.
Ну, якщо не ферма і не салон краси, то тоді <laughs> ми з
Я от тільки е, хотіла.
Слухайте, були фантастичні історії.
Уляною прийдемо з ідеєю в медіа.
Наприклад, було недавно одне підприємство, такий, можна сказати, стартап. А хлопці придумали історію робити а, з переробленої кави, ну, з кави, яка з кав'ярень залишається от, а, після кавомашини, робити а, дуже гарні чашки, і в
Угу.
Цей підприємець був швидше у нашій студії, тому наші глядачі бачили це.
ці чашки та, заливати свічки. Фантастична історія, ну от просто.
Називається це підприємство «Рекава».
Та рекава, так, так, так.
Вони релоковані і роблять реально фантастичні речі. Ми навіть бачили, і у мене досі вдома стоїть ця скляночка з, з гущі кави, зроблена з запахом кави.
Фантастичні. І запах фантастичний в свічки, так.
Ви, ви вже свічки маєте, ми, на жаль, не маємо, але оцей, ця склянка із кавової гущі досі, досі пахне, вже скільки часу минуло від того, як нам подарували цей предмет. Пане Тарасе, ми вам дякуємо за розмову. Чекайте нас з Уляною в гості, коли ми виберемо ферма, салон краси чи медіабізнес.
Чи медіа?
Тарас Єлейко.
Заходьте, будемо раді вас бачити.
Тарас Єлейко, директор інвест-офісу у Львові, був у цій частині програми і з нами говорили про те, як у Львові намагаються в таких тяжких умовах підтримати і розширити можливості для бізнесу.